Комірка номер 1, рубільник номер 3. Оглядаємо, вмикаємо.
Напруга пішла. Є сигнал.
Рубільник номер 3 вімкнено, напруга є, подана.
Це, так би мовити, перший основний пуск. Від цього ми далі будемо робити відновлення в бік Ізюму, і там вже працюють наші, відповідно, підрозділи. Я хочу подякувати принагідно тут підрозділам ДСНС, які проводили розмінування, нашим військовим, які проводили розмінування, Національній поліції, які забезпечували безпеку. Так, ну і, звичайно, нашим працівникам, фахівцям обленерго, які, власне кажучи, і відновили ці там пошкоджені електромережі, і сьогодні люди вже зі світлом.
А світло є?
З урахуванням місцевого персоналу, який відновлював мережі 0,4-10 кВт, то тут працювало близько 100 людей. Вони тут і жили. Причому працівники, які тут проживали, брали командированих наших спеціалістів до себе додому. Така згуртованість була. І, безумовно, згуртованість тут на сьогоднішній день дуже важлива з саперами, як з воєнними, військовими, так і з Міністерством по надзвичайних ситуаціях.
Щоденно десь до 10 розрахунків у нас залучалося безпосередньо для розмінування ліній електромереж. От. І ця робота, ну, впродовж майже 2 тижні ми її виконували. Піротехніками пройдено 36 кілометрів доріг, безпосередньо це дороги по лініям електромереж. Із залученням дронів вивчали лінії електромереж для того, щоб розуміти, де є пориви, де немає. І це значно пришвидшило виконання піротехнічних робіт, ну, по очищенню від вибухонебезпечних предметів.